Віталій Баталій Шахів грає проти Рафі Армс. Нідерланди, рейтинг 2043. Угу. Ну, бери. Я тут заберу. Хоч би що, да? Це 5. Це 5. Піду. Треба цю підірвати його структурку трошки. Багато пішаків в центрі, це для мене не добре. Підрівняємо і буде окей. Правда, в мене немає цього ходу. Правда. Ну, нема тут. Конем на c6 десь хоч піти. Типу він розраховує, що я сюди піду, да? Так, у нього зайвий пішак. Таке відчуття, що я зараз щось зівну. Чесне слово. Так, ну може я поставлю якось Е5, якийсь центр у нас буде. Хоч щось буде непогано. Так. Це куди це все йде? Що я зіваю, не знаю. Пізно.
Можливо, зараз треба було E5. Парам-пам-пам-парам-пам. Цього вже ніхто не знає. Так, я би цього слона виміняв якось. А як? Зараз сюди прийде. Короля кудись тягнув, не знаю. Тупа позиція. <clears throat> Нема часу у мене. Мені треба хоч якісь фігури активніше ставити. Прохідний пішак з'явився у нього. Хочу і 5. Ну він може дати шах. Неприємно. <clears throat> Ну і в мене хоч щось активне стало. Трошки. На секундочку. Тобто після Е5 це і буде слабкий. Б2 може з'їм якось. Всяке може. Так, ну дякую. За цю можливість. Чесно слово.
Підеш туди, правда, да? Я тобі шах, потім я тобі. Можу не встигнути, да? Добре. Захищусь поки що. І ти захистився, да? Така собі позиція, якщо чесно. Слон то вирізаний, але гра на двох флангах. Я пішачка відіграю. Це взагалі найкраща позиція, яка в мене була за всю партію. Єдине, що мене бентежить, що в мене пішачки трошки стоять дивно. Так. У нього перевага, правда, тут пішачкова. Це не зовсім, ну нічого. Пострибаємо конем, трошки шансики пошукаємо швидко. Що? Перекрутись? Ні, тут я наше пішов. Напав? Оп. Ні, кінь в бліц це просто якийсь, ну, дикун. По-іншому і не скажеш. Це ж треба так терпіти партію без пішака, просто монстр якийсь. Проти мене 83 на 87. Пощастило, що коні ставлять вилки. І тактично у нього не просто не було часу подумати. І це складно. Да, він допустив Е5, цього не треба було допускати. Треба було помінятись, як мінімум. Хоча дивно це все. Віддати лінію, тура куди йде? Тура С1. Не віддати лінію. Ну, наприклад, прямолінійно помінялись. У нього зайвий пішак і перевага на ферзовому фланзі пішкова більшість. Тут буде прохідний і потихеньку вони мають виграти об'єктивно.
Вони дьорнулись. Здається, в них тут ще більше пішечків. 3 на одну. Чорну. Але коні роблять свою справу. Мені здалося, що він отак от ще міг зіграти, ні? Не, ну я просто б'ю, значить не міг. Ну, треба було Е4 відразу грати. Відразу боротись з чорним центром. Він це не зробив. Чорні построїли собі центрочок. Добре, тут я десь програвав. Наприклад, тут є 4. Да, є 4. Він уже потім зробив цей хід, контрудар. Сильний кінь, тому що в нього є опора пішакова. І він б'є по опорі, і кінь уже не сильний. Він уже проблемний. Він втрачався там. Потім зіграв, але тут уже тактичні речі стають на допомогу чорним. А слон не грає. Тобто тут фігурна більшість на ферзовому фланзі у цих чорних. 4 на 2. Тому тактика на мою користь. Тут типу рівна позиція, але кінь стрибає. І виграє партію. Монстр кінь.